Шановні присутні. Ви знаєте, споконвіку на Україні земельні питання були досить складні навіть без війни. За українську землю завжди воювали, завжди проливали кров. І дійсно, коли ми зіткнулися з даною проблемою 2 роки назад, це було для нас досить проблемне питання. І на сьогоднішній день, можливо, ми стараємося йти на зустріч. І на протязі 2 років тільки почалися ці питання, і тільки вийшла постанова Кабінету міністрів. Я зверталася до всіх голів сільських рад з проханням зарезервувати землі для учасників АТО. Тобто 2 роки ми звертаємося, і я веду так само, як і ви, бойові дії, за те, щоб відвоювати ці землі для учасників АТО. І якщо на першій відкликнулися всього лише 6 голів сільських рад, то сьогодні їх вже 26. І в нас зарезервовано 388 гектарів земель для учасників АТО.
В розмірі. В розмірі. Маю на увазі в середньому один учасник антитерористичної операції.
388 гектарів.
Всі хочуть почути як
Різна, от я ж кажу, дивіться, давайте приводимо Йосипівку.
різно. Варіюється по кошту.
Да? Ну так як є голова села. По Йосипівській сільській раді у нас 13 учасників. Ми збирали цю інформацію і вас просили цю інформацію, і в воєнкоматі. Наскільки вона правдива на сьогоднішній день, то, що ми могли зібрати. Хай буде 13. І 9 гектарів земель. Це навіть не по гектару. Ви ж цю інформацію знаєте краще мене, голови сільських рад. Скільки у вас учасників? І це ваші люди, ви ж їх знаєте. Ми йдемо на зустріч. Скільки зарезервовано земель, якщо є в розрізі 2 гектарів, ні одному не відмовили. Ви самі прекрасно знаєте.
Добре, скажіть, будь ласка, чим ви оперували, коли роздавали землю в різному кількості? У нас є якісь земельні обмеження, у нас є дефіцит землі в районі. Чи хотілося б.
В якому плані, що ми надавали учасникам АТО?
Да, я чув 50 соток, я чув гектар, я чув 2 гектари.
В першу чергу, дивіться,
Це хто визначає розмір?
держава сказала, що згідно земельного законодавства, 124 стаття, до 2 гектарів для ведення особистого селянського.
Тобі ж 50 соток це нормально.
Слухайте мене. До 2 гектарів. Послухайте мене уважно. Вони прийняли це законодавство. Коли провели, прийнявши цю постанову, вони потім провели інвентаризацію і зрозуміли, що цих земель в достатній кількості немає.
Є. Є.
Є!
Почекайте. Якщо ми говоримо не за пасовища, а за ріллю, ту, яку потрібно надавати для ведення особистого селянського, то її немає.
А пасовище теж земля. Вона завтра піде. Ірина Миколаївна, Ірина Миколаївна, завтра пасовище піде під аукціон і продасться та земля.
Потім, почекайте, дослухайте мене, дослухайте.
Ви хіба цьому не вірите? Ви хіба цьому не вірите?
Ви можете мене послухати? Потім Вінницька обласна державна адміністрація за участю районної ради зібралися І прийняли постанову. У нас ця постанова є. Якби я потрібно було, я вам її надам і покажу всім.
Добре. Ірина Миколаївна, з вашого дозволу.
Почекайте, вони прийняли, що в розмірі тої кількості, яку можливо, в рівних частинах.
Я зрозумів. Добре. Дозвольте, з вашого дозволу, не будемо розводити демагогію.
Ми не придумали цього.
У нас є голова земельної комісії, присутній тут, району, він же депутат районної ради, Шевчук Володимир Андрійович. Я вас хотів би запросити, аби ви підсказали. Можливо, це дійсно є так.
Ні, я була б, якби ви сказали мені, який перелік питань, я би вам принесла це рішення.
Ну, ви трубку не брали, коли я телефонував. Ви забулися, мабуть.
Ну, ви тільки, ні, я не забулася, а просто...
Короткіше. Володимир Андрійович.
Значить, дивіться, я може скажу те, що не сказав другий. У нас є в районі земля. Олег, скільки в нас лишньої землі в районі користується?
На сьогоднішній день, давайте вже до того, щоб всі бачили і чули.
Хазяйство? Давайте будемо говорити так, як воно є відкрито, да.
Так.
По суті відкрито.
Без води.
Угу.
Значить, на сьогоднішній день створена комісія. 4 сільських ради ми надали звернення, щоб вони надали інформацію.
Району наш.
Почекайте, ну дайте сказати, добре? Щоб вони надали інформацію, що в них робиться на їхній території з їхніми землями. З 4 надали поки що 3, одна поки що не надає. Загалом в Козятинському районі вільної землі 2395 гектарів, неучтеної поки що. Землі, яка в більшій своїй кількості використовується. Якась частина із них – це ті самі пасовиська, які теж не оформлені на сьогоднішній день. На якому рівні блокується питання відносно землі? Вибачте, ви сільський голова, але в більшості на рівні сільських рад.
Ні, ні. Я вибачаюсь.
Тому що район на сьогоднішній день не має абсолютного відношення до розподілу землі.
Я вибачаюсь, шановний керівник району. Я сьогодні, ось сьогодні в мене колега, сьогодні сільська рада має інформацію в межах населеного пункту. А землі за межами населеного пункту керує адміністрація.
Ні, не адміністрація, а...
Адміністрація на сьогоднішній день з 2013 року абсолютно відношення не має
Шановний мій,
Ні, ну це проблема,
жодного до землі.
друже,
давайте не будемо відсторонюватися на сьогоднішній день, давайте не будемо.
Давайте не будемо людей заводити в обману.
я вас чую.
Не будемо ні голів, ні адміністрації.
З
Я вас чую.
Да. Якщо є проблеми, давайте їх будемо вирішувати спільно.
2013 року голова райдержадміністрації жодного відношення до розподілу землі не має.
То, що ні сільська рада, ні район не може, не може мати голова.
Скажіть, скажіть.
Кого ця земля? Хто має нею керувати?
Ні, дивіться, давайте будемо вирішувати питання спільно.
Хто має права? Скажіть мені.
Хто звернувся і кому відмовили?
Ми зверталися, Глуховецька селищна рада, сказали,
В чому?
Куди зверталися?
нададуть землю лише 18 березня прошлого року. У мене чоловік ще проходив службу в АТО, мама його написала звернення на землю. Значить, що яка була відповідь? Це дуже цікава відповідь, так як написала відповідь та жіночка. Закінчиться антитерористична операція, то, що залишилось, поділимо. Всім спасибо за роботу. Скажіть, будь ласка, землі запасу кругом є.
А чому ви не зверталися до нас?
Житомирська область, я проживаю, Бердичівський район, получили
Чому ви не зверталися до ось керуючого?
До кого?
До вас.
А я щось вирішую?
Я хочу вас ввести.
До кого ви звернулися?
Дозвольте хвилиночку.
Внесу роз'яснення. Ми тут зібралися, аби відбудувати механізм передачі землі.
Дозвольте, будь ласка, я вам всім зараз роз'ясню, що на сьогоднішній день, хто володіє землею. Держгеокадастр. Безпосередньо. Жодна адміністрація не має прямого втручання на розподіл тих чи інших земель. Ірина Миколаївна фактично сьогодні представляє земляного монополіста. Ми, влада, вроді би і якби маємо вплив, і в той же час і не маємо впливу. Чому я говорю сільські голови? Тому що ви бачите, хто у вас обробляє ці землі. І землі обробляються, я теж бачу, що їх обробляють.
Значить, дивіться, я вам сказав те, що не скаже голова. Саме більше лишньої землі Непедівка. Керівник Мельник Микола Васильович. Глухівці Рибак Микола. І Листопадівка, і Глухівці. Колись навіть казали, що від сторони Бердичева 300 гектарів під полігон. Вони були якби під полігоном, но вони оброблялися. Шнайдрук, Поличинці там рвуть землю. Вся Ірина Миколаївна знає, вона вам не все скаже. Я вам скажу те, що вам не скажу. Перемога є, Марківці є. Тепер по Марківцях раз он до Едуарда Шевчук каже за голову ради. Туча, Куманівка, одна сільська рада. Значить, по Тучі він тримає 75 гектарів, 23 незаконно. Віктор Микола Слободянюк Віктор Миколайович. Значить, 16 коло кладбища і 7 гектарів там, де він роздав дітям, всім паї взяв.
Ви все це знаєте, чому ви приймаєте ніякі міри?
Дайте я скажу, хорошо? Ну, давайте я скажу. Значить, дивіться, за 14 рік заплатив 1400 гривень. За 23 гектари. За 15 нічого. Це 11 АТО можна дати землю. Це 11. Я знаю це, дивіться, я цим головою став комісії, я тільки почав розбиратися, я став Ірину Миколаївну, мені нічого ніхто не каже і не скаже. Це треба розбиратися. Розумієте, зараз, Микола? Він розорує паї. По Комсомольському, де 2, 3, 5 гектарів, вони зараз гребуть. Вони це все знають і розуміють. Я не розумію, коли вони понаїдаються. Я керівник, і я вам кажу, я сьогодні плачу геть за розпайовані дороги, де я розпаював між полями. Ми дали 5 атошникам, які сьогодні з Куманівки є. Я розорав поле є. Я сьогодні готовий дати 10 чоловікам ще землю.
Я розору, зроблю, засію і віддам. І не заводьте людей. Знаєте, ви маєте право брати в будь-якому селі, де прийшли, написали заяву. В будь-якому, не тільки там, де є земля в тому сільській раді. Ви можете прийти до мене, написати заяву в сільську раду, і я вам дадуть землю. Такий закон. Я розробляю поле, де 10 чоловікам можу дати землю. Виорати, засіяти і віддати. 2 гектари від 7 тисяч гривень до 2,5 тонн зерна і 2 мішки цукру. Що я говорю за цих людей? За цих Снайдруків, Рибаків, Непедівських, Переможнянського, я маю право.
Я потім я на нараді, я думаю.
І Жежелів так само, чуєте? І Жежелів так само. І Барчук так само. І такий ще є в нас Шостак, який сьогодні шукає покупців на землю. Переможнянський шукає. Я маю право. По одній простій причині. Я плачу людям 4 роки підряд. Я почав від 5, за той минулий рік я віддав 8,5% орендної плати. Це в зерні 5 тонн зерна. Є беруть гроші, є беруть зерно. У мене середня зарплата в хазяйстві 7800. Це все документально. Якщо отакі Дроздовичі тюк продають за 80 гривень, отої гнилої соломи за 120, я людям вожу під хати безкоштовно. 3, 5, 8, 12 тюків, що хто хоче. Я колись пресі пояснював, вони не хочуть їхати до мене. Я дуже балакаю то багато, що не хочуть слухати. Не хочуть слухати Колі, рибаки, так далі. Знаєте, ви мене вибачте, що я сказав. Я працюю чесно. Да, я то не бідую, але я людям плачу. І на цей рік, хоча в тому році ви бачили, що які були жнива. І земля в нас в районі є. Я пообіцяв людям, я зробив. Ми сьогодні бачимо по виборах. Люди сьогодні в нас розумні і розуміють. Ведь не вибрали навіть депутатом Комсомольського, Жежелівського, Непедівського. І таких керівників. Це вже про щось каже. Значить, вони не так себе ведуть, не то платять. Нема такої зарплати в державі, як у мене. А це все є документи. Сьогодні, якщо АТО за 2 роки я живими грішми більше 600 тисяч надав допомоги. Я давав на Альфу, на тепловізор. Я давав на штаб Альфи в Київ, коли безпілотника збили, на планшети, на рації. Я давав навіть на батальйон Вінницю, тільки напряму. Я на Міністерство оборони перерахував 30 тисяч. Я уверен, їх вкрали. От із лампасами, що там сидять. Я пряму. На одежу, на берці, на все. Хто тільки звертається. Напряму. Бо тому що ви знаєте, що зараз робиться. Я купляв, приходили наші, які йшли, сотрудники, я купляв. Всі пайовикам я давав по 5 тисяч, хто йшов, що треба було. Я вам сказав більше. От дивіться, в нас є в державі Є олігархи. Була одна команда, пішла, прийшла друга, є олігархи. Що таке Козятинський район? Є така аграрна партія, там олігархи. Їх є 5, 7, 8 чоловік. Оце вони диктують. Знаю, Олег, він все знає, він просто мовчить. Там диктують політику, рычаги. Оце вони тут ходять олігархи. І сьогодні мені стидно. Я ушов з тієї партії, ви знаєте, я навіть не хочу з ними здороватися. Бо тому що я знаю, що вони можуть платити. Я вам сказав більше. На одному гектарі, на наших землях, мінімум чистого прибутку 10 тисяч. Ви чуєте? У мене по хазяйстві склало 18 тисяч. Під 20. Мінімум, якщо каже, що нічого не заробляє, ви бреше, нагло бреше. Мінімум 10-15 тисяч чистого прибутку. Це по таких селах, як Непедівка, Вернигородок, Самгородок, чуєте, та сама Шар, там це всі є, заробляють. То можуть поділитися. Вони сьогодні не розуміють, як казав попередник, що за счет вас ми можемо сіяти. Ну так, ви ж бачили, що там робиться. Там не сіється, там нічого не робиться.
Там не сіють, там всіяно мінами всіяно.
Розумієте?
Там всіяно. Всіяно.
І є такі речі, що вам не скаже землевпорядник, вам не скаже голова адміністрації. Якщо сьогодні я кажу, що за межами села, Олег Сергійович, що я в районі зробити дві вещі, і це у ваших силах. Розпорядженням п'ятим, десятим. Там нічого робити. Переміряти землі, звірити.
Що ж і зроблено? І включено.
І отако все буде. Ніхто нічого не робив.
Через що ми зараз надали звернення всього 4 сільських ради.
Понимаєте? Ніхто нічого не робив. Він сьогодні по Марківцях розорує. Знаєте, тупо розорує.
Лише в 4 сільських ради, щоб це не було кругом і ніде, а
Вам чоловік, вам свідок.
Подождіть.
точечно.
То мало того, що Віктор Миколайович, да, я правильно, бо мені лічно по барабану. Мені виділили землю, да, 2 гектари. Я
Ви оформили документи вже?
Так, в мене державний акт, в мене все чудово.
От, бачите, подивіться, людина оформила документи.
То дайте я вам докажу.
Бачите?
То він ще не так каже. Там про мене писала газета, да, Ніна Чернега присутня. Батько це все договорився. І я, виходить, взагалі ніде не служив. Я правильно кажу, Олег? Він лічно каже, а я служив, щоб ви знали, з Олегом, з Осаулком служив.
Угу.
З Осаулком служив, нас четверо йшли з Козятинського району. На жаль, так сталося, але сталося, як сталося. То я ще должен комусь доказувати, я йому ще должен доказувати. Він каже, там батько все договорився, де він був? Ну, я не буду хвалити, тут люди були всі десь там, ну, дійсно, воювали і так далі.
В аеропорту Кіборг.
Я був в аеропорту, в Пісках, Водяне, Опитне, 58 чоловік наших полягло. Я должен сьогодні сидіти Цю, вибачте мене, жирну морду слухати, і він мені буде зараз розказувати, що я взагалі ніде не був. Він виграв мою землю. Що я зараз должен робити?
Він це хто?
Звісно, це дійсно класно, бо 2 гектари виграно на халяву, це хорошо. Але як це розуміти, скажіть мені? Ну на даний я хотів, я що за цю
Хто захищає таку ситуацію?
Бо дивіться, тому що я вважаю, що це, напевно, Микола Іванович, ви, напевно, дайте офіційну бумагу.
Як займався, так і займаюся.
Що я, ні, то яке посвідчення, перестаньте, посвідчення теж батько говорить. Дайте офіційну бумагу, де я був.
Я зразу
Віктору Миколайовичу дайте офіційну бумагу. Я хотів його
Я зразу пояснення можу по цьому поводу дати. Є карточка, де все написано.
Ні, то я попрошу, я не хочу, я не вмію гарно говорити, я говорю так, як є. Чого людина говорить таке, я не розумію взагалі, в чому суть. Понятно, він зараз, він знав, що тому що зараз йому треба буде вислуховувати. Він представників, да, що там, що зам голови там, да? Я вас всіх не знаю, але суть в тому, що він же сам не прийшов, хай прийде, послухає, розкаже.
Ви знаєте, я вам скажу, що коли...
Зато в газетах все пишуть, який він класний керівник. О, все, я все сказав.
Ми сьогодні зібралися тут, я хотів би... Хлопці, я можу від вас всіх говорити? Хотів би почути механізм передачі землі людей, які сьогодні працюють на тій землі, мається на увазі сільгоспвиробників. Відмова. Яка процедура? Сьогодні має сільгоспвиробник відмовитись від землі, так мені наскільки пояснили, можливо, я також не все грамотно можу роз'яснити, відмовитись від тої землі, ми його маємо це попросити, ну, потім завтра будуть говорити, що ми ОПГ. Попросити це як попросити? Незрозумілий механізм, ніхто вам не дасть.
Кожен просить по-разному.
Да. Да. Я кожного дня чую все по-різному. Не секрет, вся країна наша, на жаль, забита оцим металобрухтом, яким понавозили цими, на жаль. Військові розуміють, про що я говорю. Я дуже розраховую на те, що ми його все позбавимося. І не будемо говорити, що занесу, на стіл покладу, візьму, зроблю так, як я вмію, бо я більш ніяк не вмію. Я не вмію говорити, я візьму йому, я його можу зловити, відкрутити йому голову.
Це, кстати, нормальна тема, я підтримую.
Шановні, давайте, можливо, я розкажу, як
Я думаю, що
Я підготовлю.
потрібно цей механізм.
механізм.
Да. Дивіться, яка в нас є практика по Комсомольській сільській раді. Між іншим, по Комсомольській сільській раді всім учасникам АТО виділяється по 2 гектари. Єдине, що там була проблема по ВСАД Комсомольському, воно знаходилося в них в оренді, договір оренди закінчується. Ми надавали погодження на цю земельну ділянку, головне управління казало, що воно в оренді, ми не маємо можливості виготовити наказ про надання цих земель учаснику.
САД Комсомольська написала лист, що вони відмовляються. В принципі, це робота голови села. Голова села погоджує перше місце знаходження земельної Ну навіщо бити?
Голову села бити.
Ну, чекайте, ну чому ви зразу хочете когось бити?
Ви, напевно, мене не
Бо голови районної ради тут немає, жодного представника з районної ради немає.
Державний акт лежить на руках. Голова райради виграв мою землю. Ви мене не чуєте?
В Комсомольській сільській раді голова районної ради 32 гектари заброньованих під учасників АТО обробляє, не сплачує ні одної копійки на протязі 10 років. Даю 100% вам гарантію.
В тому році ми виїжджали, складали акт, подавали у всі структури.
Нет, надо какие-то кардинальные меры принимать по-любому. Вот тут эти балачки, это, понимаешь,
Тут просто підняти вопроси на цей вопрос, такі от є відповіді.
Все це задокументовано.
Акт, виїжджали депутатською комісією.
Поясніть мені.
Нами проводилось журналістське розслідування, матеріали передані в прокуратуру, прокуратура покриває.
Дивіться, ви яка сільська рада?
Я з міста Козятин.
З міста Козятина?
Так.
Ви зверталися з заявою про надання земель?
Звісно, ще в 2014 році.
Вас включили в списки?
Навірно.
Я сказати, як по мені було. Включили, виділили рішенням сесії, потім перезвонили, сказали, що не забрали і передали.
Я не понял. Это ваша обязанность, а не наша, правильно? Нет.
10 соток нас включили, прийшло
Я был там на войне, мы стреляли, правильно?
Не то, що 2 гектара, геть 10 соток не вийшло.
Мы ходим по кабинету.
Значить, дозвольте я скажу.
Як нам далі? Далі.
Дозвольте я скажу.
Далі двигати.
Олег Сергійович, як практикувала Кіровоградщина? В цьому приймала участь безпосередньо мої бійці, які проводили наступальні операції на Донбасі. Як вони зробили? За добу поміняли всіх, хто до цього був причетний. Керівництво, земельні відділи поміняли, з Києва приїхали. Все було замінено і сьогодні все працює. Як вирішено питання було з учасниками антитерористичної операції? Просто поставили це по всій Кіровоградській області. Рішенням голови адміністрації, представника президента, наголошую, ми держава, в нас є президент. Добрий він, недобрий, всім по-різному, але в нас є президент і ми держава, і називаємо себе Україна. З числа учасників антитерористичної операції представили радника голови адміністрації, якому дозволили бити морди офіційно від президента.
Ну, дивіться, Дивіться, я вам скажу, що, як кажуть в народі, риба гниє з голови.
Пішов здвиг.
Значить,
Так що все можна рішати.
Дозвольте, я ще доповню.
Це повинно бути, я вважаю.
Стосовно цієї такої посади, яка на громадських засадах. Зараз я дещо роз'ясню. Ті голови адміністрації, які були трошки розумніші, то вони, почувши цю інформацію, проаналізувавши, вони кинулися і бігом собі першого попавшогося учасника антитерористичної операції, який нічого в цьому не розуміє, не вміє ні говорити, нічого, отакий собі хлопець, все, ти мій радник. <laughs> Ну, приблизно так виглядало. Тому я хотів би звернутися, ми можемо звернутися до голови адміністрації від всіх учасників антитерористичної операції за такою посадою.
Можемо. Можемо.
Вже звернулися.
А чого ж ні, ми вже звернулися.
Вже звернулися.
Розумієте, хлопці, це все дуже просто. Це треба закачати рукава. Яка в нас система в районі? Та влада була, та влада була. Ви не троєте мене, я не трою вас. Тиха заводь. І собі район пливе. Так він і зараз пливе. Що таке Слободянюк? Він двома голосами його притягнули сюди. Їх купили. За третім чи за п'ятим разом єлі його вибрали.
За шостим.
Чи за шостим.
За шостим разом.
Чуєте? Це далека людина, яка ніколи не робила і не буде робити. Це людина, якої девіз. Я, моя сім'я і тільки я. Розумієте? З такими людьми треба говорити зовсім по-другому, якщо не розумієте. Їх треба поставити задачу голові адміністрації, голові ради, срок дати, і вони повинні вирішити. Це приїжджають до любого керівника і кажуть, в тебе 100 гектар лишньої землі, ти її обгоруєш. Ви дивіться, 3 роки назад я вам розказав случай. Я за кожне слово відповідаю. Значить, по Переможнянській колгоспові, по Ткачукові, знайшли 250 гектарів землі, кажись. Порушили кримінальну справу, нарахували пеню. Потім він бігав списком, ми підписували, брали на поруки. Що це дає? Значить, лишня земля, самозахват землі, стаття держава і несплата налогів.
Вже одні самозахвати.
У нас тут більше половини ходять, дві статті ходять. Вони мають землю. Їх просто треба позвати сюди цих алігаторів. Алігаторів. Ви це вправі. Ну я не знаю, чи ви це зробите.
А ми можемо допомогти.
І отако, потім посадити і сказати, хто Коля, Петя, Вова. Скільки лишньої землі тримаєш? 300 гектарів, 200 гектарів. Віддай людям по два. Що таке сьогодні? Це взагалі позор. Що таке 2 гектара? Я вам кажу, я знайшов, розурав, то, що ми вже все віддали. Я сьогодні готовий любому із вас. То неправда, що тільки по сільській раді. Має право любий прийти в любе село, а то написати йому повинен дати землю. Такий закон.
Зобов'язаний.
Зобов'язаний. Я вам даю сьогодні на 10 хлопців, я сьогодні готовий дати землю, вирити і заплатити. Вона в мене вже є. По сільській раді, не у мене. Ну я вникаю в сільську раду і це все роблю.
Можна, бо я вже два рази піднімала руку, але бачу, увагу ніхто не звертає. Конкретно Жешівська сільська рада. Значить, у нас тут представники, мами, дружини, тато є один, я, мама, син мене вже 2 роки служить, хоч він в мене і один, єдинственний, ми з ним живемо 15 років.
Зато у вас є ще Міша.
Є.
Я вибачаюся, трошки
Царьок місний.
Ну, я працюю в Бердичеві, я в Жежелеві тільки, ну, скажімо так, групу тільки ночую, я там не живу. І всі свої проблеми я вирішую в Бердичеві. Значить, зверталися ми до голови сільської ради, правда, в усній формі, не в письмовій.
Ні, я у письмовій.
Письмовій, от є підтвердження письмові, людина грамотна, як то кажеться, агроном працює в того самого Міші. І як виявляється, в Жежелі взагалі немає землі.
Конечно.
Вона в оренді. Ні, вона знаходиться в оренді.
Кар'єрів, лісів, оці пасовиська, все інше, а землі немає для учасників АТО, які з маленького села Жежелєва 18 чоловік
Немає ні одної яку б можна було
Зараз законно, ну ми ж
Я взагалі не розумію, яка це процедура.
Я вам кажу з повною відповідальністю. Все залежить від агропромислових керівників району. Земля вся в них. І якщо захоче Вова чи Петя зробити, дасть.
Давайте зберемося.
Давайте. Знаєте, мені за них стидно. Просто стидно. Я знаю, що я кажу відкрито.
Є в мене питання.
Хоча це повинні, вибачте мене, це повинні, ну, розумієте, є некоторі питання, де просто так нічого не вирішується. А вирішується, де моя треба тако, тако, понімаєте?
Положення від президента, це є закон.
Постанова, да, Кабінету міністрів.
Чого одні люди не п'ять, я так трошки образно, там 75 сотих, там 2 гектара, там 50 сотих, в Жежелі взагалі немає нічого. Це що немає, не можна притягнути цю голову сільської ради до відповідальності, я не розумію. Що це за положення таке?
Там потрібно там земельна ділянка,
Дитина за 2 роки воює, невідомо за що. Невідомо за що.
Вона знаходиться в оренді.
В оренді, то що мені від того?
Ні, дивіться, ну, дивіться, ми ж повинні діяти в рамках законності. Навіть якщо ми вам погодимо ці викопіювання, область зараз каже, вибачте, це земельна ділянка в оренді.
Ви розумієте, коли почалася ця війна, ніхто нічого не знав.
Тому його я ж кажу, ось вам голова, дивіться, ось вам голова господарства.
Одиноких, всіх
Запрошуйте сюди, хай він дивиться на вас, так як я радила Вернигородку. Землю під РЕС. Так само вам пропонують землі, які знаходяться в постійному користуванні, є державний акт на постійне користування по РЕСу. Скільки ми не зверталися до них з проханнями, я можу так само показати листи, щоб вони відмовилися від цієї земельної ділянки, вони не відмовляються.
Коротше, ви не п'єте води з калюжі, а діти наші п'ють з калюжі, і їм немає землі. Попробуйте попити води з калюжі, потім ви будете казати, чи дати дитині землі.
Та я не проти, я вам погоджу ці викопіювання. То тільки в тому, що вам
Всіх погнали, а тепер як цим людям треба, то немає, вибачте, нічого, якщо не сказати краще.
Вони ж укладали не в цей період.
Давайте будемо говорити по суті, бо ми займемо.
Ми по суті говоримо.
Ні, я вас підтримую. Ви говорите правильно, просто ця проблема в цілому, вона в цілому в районі.
Конкретні речі.
Да. Я погоджуюсь, я підтримую.
Вже області багатьох пороздавали, перші тільки лікли.
Ну, все, давай.
У нас треба провести зміни в керівництві в районі.
Давайте я скажу. Давайте, щоб прояснити ситуацію, ви зробите витяг, як робили в районі мої товариші з Крижополя. Зробите витяг з Держкадастру, які землі обробляються без установчих документів і які землі менше 15 гривень. Надаєте нам нашу організацію, і ми їх опублікуємо. І ви самі знаєте, людина, яка
Ми попрацюємо.
У нас є, будь ласка, ця інформація, ми ж так само працювали перед цим.
обробляє без установчих документів, її штрафують там
Ми ж вам надавали.
Да, по цьому.
крупні суми за гектар, я не пам'ятаю, вроді то 15 тисяч за один гектар. Я мало, я читав, вчора сидів на коліні, просто читав.
Вчора завезли на прокуратуру, от прийшов лист, подаємо на прокуратуру.
Я ж кажу, ні, да.
Завезли на головне управління, повністю всі викопіювання.
Ви знаєте, яка прокуратура? Воно Живцова, зловили, відпустили це, воно, Олег, теж всі
Да.
Да.
як? То, я ж кажу, я кажу, прошу до вас звертаюся від імені організації, я думаю, можу звернутися.
Да.
Робіть нам витяг Держкадастру на землі, які обробляються без дозвільних документів і менше 15 гектарів. І надаєте нам організацію. Ми розглянемо і далі дамо ход цьому ділу. Все, дякую.
Олег Сергійович, справа досить.
Да.
Насправді все не так складно, як ми собі уявляємо. Організація вас підтримує. Я розумію, що вам складно, коли немає підтримки. В цих питаннях організація в цілому, яка складається, наголошую, з 99% саме учасників антитерористичної операції. Сьогодні є офіційних членів 144 члена, це учасника антитерористичної операції, юридично оформлених, 28 пар документів недоукомплектованих і не знаю, яка кількість на сьогоднішній розгляд.